Привіт, друзі! Ви на каналі "Життя в Польщі з Надією", з сердитою Надією, бо кожен раз, коли я вертаюся з магазина в Польщі, часто у мене друзі запитували, що тобі подобається, що не подобається. Я завжди кажу, подобається все. Ну коли я вертаюся з магазина, у мене постійно прям такий стан, як зараз, з яким я хочу з вами поділитися. У мене на лобі нічого не написано. Таке відчуття, що для поляків у мене на лобі написано, що мене можна обдурити постійно на касі. Я продавець, я считаю гроші, ще не купила товар, я вже пересчитала, скільки мені платить. І кожен раз, коли я приходжу в магазин, мене обов'язково питаються обдурити, обсчитати. І саме інтересне, що це, мабуть, не тільки мене, а це навіть своїх місцевих жителів так роблять. Тому що ценник в магазині, сьогодні купляю ковбасу, ценник один, приходжу, ну, дають мені товар на 2 злотих дорожче. Чому, питаю? Мови не знаю, поскандалити <laughs> добре не можу. Ну, питаю, чому така різниця? Пані може не брати. Як не брати, якщо я плачу гроші, я прийшла в магазин. От одна разниця між польськими магазинами і українськими, це в тому, що вдома я могла доказати, і в нас не дуже так практикувалось. Може, дурили на підсчотах, коли вже считали, збивали до суми, я не знаю. Ну тут прямою наводкою. Береш огірок кислий, тобі дають, береш огірок свіжий, тобі считають заквашений, втридорога. Береш цибулю жовту, тобі считають червону. Береш одну бутилку пепсі-коли, тобі считають дві бутилки в чек, щоб ти не розібрався. І є люди, які цього не перевіряють і нічого. А я сьогодні прям таки до скандалу. Мені беру ковбасу, дорогу ковбасу, і ціна її 59, вони мені считають 63. Ну що це таке? Все, хватить, поділилася. Будьте уважні, коли дивитесь чеки. Перевіряйте чеки, не відходя від каси. Одійшли, провірили, подивилися і до свидання. Тоді ви з чистим глазом можете підійти і оспорити. Хоча я підійшла оспарювати, мені сказали, що пані може не брати. Все, друзі, бувайте. А ще у нас є отакий <laughs> сусід гарний, красивий. Оце підходить до нашого вікна. У нас вікно кухні ось, і він стоїть і дивиться, щоб йому або відкрили двері, або закрили, пустили його, або випустили. В 3 часа ночі він виходить на вулицю і дуже любить гавкать, щоб вийшов мій чоловік і випустив його на вуличку, погуляв і зайшов. Так що це вже ритуал. Ну що, ще одна зустріч уже в хаті, уже в спокійнішій обстановці. Робимо кавусю і будемо з вами знайомитися. Каву, хто каву, хто водичку. У нас вже время 11 час, то вже кава мені пізно, вже була у мене кава не одна. А зараз чашечку води, бо в роті пересихає. Коли я приходжу додому з магазина така емоційна, то в мене пересихає чогось у горлі.
Друзі, хочу сьогодні з вами поділитися трошки про себе. <clears throat> За останній місяць у нас підписалося більше 2000 людей. Я розумію, що нові люди не можуть передивитися всі мої відео, все передивитися, бо це всього не вхватиш. А людина підписалася і хоче скоренько узнати про мене саме головне. Саме головне, я скажу вам так: ми біженці з України. Ми приїхали з Запорізької області, Кам'янко-Дніпровський район, село Дніпровка. Я думаю, багато хто знає. Я дуже часто в себе підписую відео Енергодар, тому що Енергодар 5 кілометрів від мене через городи. Світилася атомна всегда мені в двір, дуже красиво. І коли до нас хтось приїжджав, всегда виходили на город вечором дивитися, як красиво світиться атомна. І вся робота, все, що ми робили в своїй житті, це був або ринок, або пікарня, або ще щось, це все було в Енергодарі. В Енергодарі багато знайомих друзів, тому Енергодар пишу, щоб люди, може, хтось мене побачить своїх, знайдеться. Часто підписую і пишу постійно біженці з України. У мене постійно питають, для чого ти пишеш біженці з України. Пишу для тих людей, які хочуть знайти, хочуть дивитися наш український контент, чи про біженців хочуть щось узнати, чи про життя біженців зараз. І за того я підписую, людина вже буде знати, заходить чи не заходить. Кого не інтересує цей контент, людина просто не буде заходити, і я не буду нікого роздражати і тероризувати. Приїхали з Кам'янко-Дніпровської Запорізької області 5 чоловік. Я з чоловіком, дочка з зятем і внучок 10 років. Всі працюють, у Ліди вже свій бізнес. Чоловік мій працює офіційно, всіх карти побиту. У мене нема карти побиту і в мене нема офіційного працевлаштування. Ну вже, я думаю, рішається це питання. На днях я вже буду офіційно працевлаштована. Далі, що? Живемо ми вже, друзі мої, 3 года тут. 3 года. Ми приїхали у вересні місяці в 22-му році. Чого приїхали, що не оставалися, часто питають питання, що ви не могли там остатися. Не могли ми там остатися. Нас не устраювало це правительство, нас не устраювали люди, які бігали з бюлетнями і вже собирали там якийсь референдум чи голосування, чи що. Нас не устраювало те, що дитина буде ходити у школу, куди можуть бути в будь-яку минуту прильоти. І все оце ми переварили, пережували і рішили виїхати. Виїхати що в Польщу? В Польщу було легше нам виїхати, чесно вам скажу. В те время були колони дуже великі на Запоріжжя, колони. Тоді, коли ми виїжджали, саме були зриви именно в колонах. Виїжджати було важко, люди стояли з усіх областей в очередях до самої Василівки, тому ми вирішили, нам було проще, чесно вам скажу, проще було виїхати через Росію на Польщу. І у Польщі, звісно, можна десь заробити якусь копійку, так як у нас не було коп'я за душою, і ми оставили все на своїй території, все, хату в хаті, все, ми загрузили в машину людей і поїхали.
Коротенько, чому тепер де ми? Де ми? Місто Закопане. Були наші дівчата, земляки з нашого села, допомогли нам сюди добратися, именно точку, не матеріально ніяк, а именно точку, куди ми могли знати, що приїдеш в це місце і тут будемо шукати. Пішли з нами в Ужон, туди-сюди, вся помощь була місто Закопане. Місто Закопане, коротенько скажу, це курортне містечко, це типа нашого українського Буковелю. Тут дуже багато туристів і тут, ну, туризм розвинутий дуже сильно. Тому тут требуються працівники всегда. Є реставрація, є уборки різні, кухні, все остальне. Якщо є туристи, ви прекрасно знаєте, що требуються люди. Про що буде тема у нас на каналі? Яка тема в мене? Про що я знімаю відео? Вам должно бути понятно, чи тут інтересно, чи ні. Відео я тут ніяких чудес не роблю. Я просто ділюся життям. Сьогодні пішла в магазин, мене обдурили на касі, значить, я йду і розказую, що случилось у мене сьогодні в магазині. Завтра я піду десь, праздник якийсь, я піду на праздник, я зніму прямий ефір на кухні, як я готую, що я вдома, чим я кормлю свою сім'ю. Я можу показати внука, як він снідає там чи ще щось. Коли яка робота в чоловіка, показуємо з чоловіком. Часто ми з ним робимо мукбанги, сидимо на кухні, просто обідаємо чи снідаємо і знімаємо це. Нічого сверхъестественного на нашому каналі не буде. Ну, отака наша жизнь проста. Немає в нас ніяких понтів, немає в нас наіграності. Ми не займаємося, ми вже не в тому возрасті, щоб займатися якоюсь наіграністю, комусь щось там чудить, сьогодні одне, завтра друге ні. Ми просто показуємо своє життя. І якщо вам буде цікаво, то ви, звісно, оставайтеся з нами. Ми дуже раді всім новим підписникам, раді всім коментарям, які, ну, относяться до нас. От подивилися відео і конкретно вам щось не понравилось, ви там коментар нормальний. А є такі коментарі, які, звісно, я не трачу свої нерви на них, я їх просто удаляю, блокую людину. Таке правило роботи мого Ютуба, моєї хатки. Це моя невеличка фортеця, чи як там сказати, це мій захист, це моє. Я тут ділюся, і я тут можу вибалакатися, я тут можу поділитися тим, що у мене отут в цій душі накипіло, тому що з поляками я дуже балакати не вмію, не знаю польської мови. З своїми я мало бачуся, бо всі по роботах, цілий день нема нікого. На вечір всі вертаються з роботи, всім хочеться тишини і спокойствия. Тому у мене вибалакатися, поділитися і все остальне виходить тільки в себе на каналі. Ну, естественно, на каналі срачів я не дозволяю.
Немає, якщо я бачу, що людина пише не от душі, а просто від того, що десь якась заздрість чи десь щось не так, я просто блокую цю людину і все. Коротенько поділилася. Ну і все, друзі мої. Все, що буде в мене ще сьогодні проходить, я думаю, ми з вами поділимося ще в продовженні відео. Розказала про себе, розказала, де живемо. Дякую, хто подивився. Кавусю, за здоров'ячко.
Нажарив, і що і не можу його ніяк назвати. Тут і окорочка, оті не окорочка, а крильця ото в клярі, як KFC називається. Тут і два кусочка свинини бачу. Тут і Ліда варила брокколі, я сюди наклав, ще й зверху два яйця розбив.
Це ти мені розказуєш чи ділишся з підписниками?
Так я ділюся і з тобою, балак, я ж тобі розказую. Я всім розказую, ну, з тобою веду бесіду. О.
Вовик сьогодні в 10 часов їсти ще не захотів, я йому предлагала. А зараз уже 11, забіг, каже, їсти хочу страшне.
Їсти страшне.
А я так люблю, коли він хоче їсти.
Он підмазує мені шкварками.
Підмазує. Я так люблю, коли він хоче їсти, бо він тоді жаре, тоді всього на стіл накладає. Йому, якщо б це було зараз жидке щось, він би сипав тазічок такий, мисочку таку глибоченьку.
Да.
А це я йому мажу, у нас сьогодні п'ятничка, пісний день. Я теж сиділа з ним їла. Не треба, я намажу ще один. Ждать.
Дуже тонкі куски, кусочки. Я його складаю вчетверо сюди і їм. Треба як укусить, так укусить. А, ну. Я тобі понаходив баночки, між прочим.
Да, мені треба розлити томат.
І принесу.
І отака цибуля смажена вегетаріанська, смажена цибуля з яблуком. Воно таке добре, воно недорого.
З яблуком, може, я буду їсти м'ясо.
Ну пробуй, ти ж укусив уже. Там не чувствується яблуко, так вкус хороший, класний.
Добре.
І оце воно недорого стоїть, продається і в Бідронках, у всіх магазинах. І на хлібушок намазуєш, я ось несколько кусків собі намазала, з'їла, ще й не виїла баночку. Так що хороша вещь.
Гаряче. Я гаряче хватаю, а тепер чувствую, мене зуби крутять. Як ото коліна, <laughs> ну, зуби в мене. Голова починає боліти, на ноль заходить. І на зуби.
Все в тебе по причині. Нема просто так, щоб боліли зуби чи боліла голова.
І воно <clears throat> дає мені на зуби. Холодного, раніше з холодильника міг пити молоко з хлібом. Отак.
А ще згріє молоко в каструльці вчора. <laughs>
Зараз не можу. Чи воно переходний період, може на осінь. Може, у вас щось було таке? Ну, посоветуйте мені.
<clears throat> Вова, я тобі хочу сказати, що колись казав один батюшка, чи хто це казав? Ти мені розказував, що
Так ти розкажи, що я ж багато прочув, а батюшка багато.
батюшка не казав, що все одно людина, коли доходить до старості і приходить конець, <laughs> то должна бути причина. По-любому якась должна бути причина. Ну я зараз ще не про ту старость, якій приходить конець. Я зараз про ту старость, що должны випасти зуби.
Щось должно боліти.
Ні, да, щось должно боліти, должны випасти зуби. Старі люди, я пам'ятаю свою бабушку, в неї зуби не було. У неї були ото запавший ротик, така бородка вигострилася, і вона така була красива по своєму возрасту. І у нас должны випасти зуби, і ми тоді, ну і вони починають у тебе.
Я ж понимаю все, но діло в тому, що воно должно приходити все вовремя. Якщо оце воно приходить, зуби должны випасти, все, значить, в голові должна бути якась, ум должен бути. А то у голові ще вроді би не старий, ще ума нема, не набрався, а зуби вже випадають.
А зуби вже випадають.
Оце в мене таке, отака в мене, не знаю, десь щось ще до сих пор не постаріло, а щось постаріло. Кості постаріли, а в голові до сих пор молодо, зелено, да.
Молодо. Все, смачного тобі.
Спасибо. І вам усім. Може, хтось якраз усе піджаркує і мене дивиться, так що приятного апетита. Я оце дивлюся, всегда <clears throat> жінки, як перед телефоном, як включать, а це отакої тільки що. А я тоді думаю, я візьму ось розчоску і теж так само зроблю. Як воно буде.
Ну, все-таки ж лученько так, да?
Ну да, бо я шляпу зняв, воно ободки пооставались. Работаю, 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 схватився, побіг. Поїхав. Ми приїхали по Богдана. Зараз 5 минут забираю і обратно на роботу. Зараз день такий хороший, дождя немає, <laughs> бо дощ як піде, роботи не зроблю.
Да, у нас дощ пройшов. З утра був дощ, ні?
Чуть-чуть ляпнув, ну не так не було, аж сонечко було. А зараз передають таке невеличке, ну може бути, а може і не будь таке. Ну передають капельки, ну знаєте, по погоді. Ну, нахмарюється, і голова починає боліти, я ж казав, і зуби крутить починають, ну то таке.
Носишся з цією головою, як дурень з ступою.
Не так з головою, як з зубами, ти розумієш?
Ти не пополоскав ні разу. От така вперта людина, просто вперта. Болить, каже мені колись.
Кажи, кажи, я дам тобі.
Та я вже не буду казати.
Я скажу за то.
Да. Лучше ти зразу заправдуйся десь.
Зато, знаю, я вперта, вона не вперта. Розказую.
Ніс щось не дише, ночі не дише, ніяк спать, відкрита вікна, двері, бо ніс не дише. Немає цим забризкать, нема забризкать. Де вони беруться, де вони беруться? Нема, купив забризкать. Не бризкає.
Ти бачиш?
Я бачу, що не дише.
А я йому кажу, зуби, зуби. Кажу, Ліда ж виписував їй доктор полоскання одне і друге для зубів. Ну воно ж заплатили гроші і лежить. Пару раз пополоскала, ні вона не полоще, ні він не полоще. Ну, якщо в тебе вже щось там пішло, зараження якесь, що все болить, ну візьми ополоскатель то і виполощи його, він уже куплений, вдома лежить. Ні, лучше буде нить оце постійно, ну не пополощ.
Забуваю. Ти розумієш, у мене отут одна сторона вже старіє, як ми казали, <laughs> та ще ні. І оце як до полоскання, думає оця сторона. <laughs> Та, що ще не старіє. Ні, наоборот, ця, бо вона вже забуває. А молода той. Так що
З ним бесполезно спорить. Все, дівчатка наші, дорогенькі друзі. І дівчата, і хлопці, все.
не дасть мені сказати, вже все, вже все. Не дасть слова сказати, вам не дасть мені слова сказати.
Коротко і ясно.
Вже все, пока-пока скаже. А ну, точно чи ні?
Да, ми приїхали за Богданом, зараз Вовик буде топать потихеньку, а я буду з вами прощатися. Так що і Вовик, мабуть, поки тут скаже вам пока-пока.
Пока-пока. Встрітимося. Може завтра, може післязавтра.
Якщо він не може дуже з вами набалакатися, дуже хоче, то він може. У нього є телефон.
Я в кінці.
Ти можеш зняти на свій і на тихаря виставити.
Ні, в мене рука.
У нього є на тихаря мода поставити камеру, коли я щось роблю таке, він зайде на тихаря і поставить камеру. Ну, якби я сама не монтувала, то я б його, звісно, не знала. Якби він на скрито, він би вам не показував. А я ж монтую і потім вирізаю.
Чим вона займається?
<laughs>
Ти хоч не включила томат, не кипить там?
Ні.
Бо я чув, баночки вже намила.
Да, поставила в мойку, мойка миє.
Мила баночки. Скільки? Штук 20 намила? Півтора літрових.
Після обід будемо робити, закривати баночки оці.
Так що дивіться, після обід буде томат у нас з перчиком.
Все.
Все, пока-пока.
<laughs> Коротко і ясно, да?
Да, все, виключаю, нажимаю на квадратик. Оп.